До вашої уваги на MyRelax буде огляд монастиря 14 століття в Португалії в населеному пункті Баталя. Зветься монастир Святої Марії Переможниці. А побудований цей монастир в честь перемоги португальців над кастильцями в 1385 році початок будівництва і завершилось в 1517. Тобто більше 100 років будувалося, але ж, як бачите, який він помпезний, величезний. Тут є два входи, і був такий нюанс, що я зайшла, перші були зліворуч, ну, неважливо звідки, але там була служба, дуже так співали, гарно, я заворушливо слухала, і, відповідно, хотіла познімати, але до мене підійшла бабулька, <laughs> насварилась і вигнала мене. No visitors, no visitors мені розказує все, що я зрозуміла з португальської, бо, на жаль, не розумію. Виявилося, що там служба з цієї сторони не можна, тільки для відвідувачів храму, а для туристів ні. Туристів ось цей вхід, центральний, там є поруч музей, де можна зайти, подивитись, платний вхід. А в монастир просто зайти можна послухати, побути з цієї сторони. Ось такі моменти. І взагалі мій сюжетик буде короткий, всього на 5 хвилиночок. Тобто загальна територія монастиря, всередині, зовні. Довкола ми ще потрапили на ярмарочок, де є продавчині з України. Тому, будь ласка, в кінці відео дам контакти, до кого заходити. Для нас будуть знижечки. Ось такі цікавинки в Португалії. Було приємно поспілкуватися з українцями. І праворуч після Мануельського входу є каплиця така поминальна в честь загиблих воїнів, невідомого воїна. І взагалі на території є гробниці князів, королів того дня, які зробили вагомий внесок у розвиток Португалії, історії і так далі.
І вже моя міні-подорож до Домініканського монастиря 14 століття в містечку Баталія, Португалія, завершується. Шукайте в описі посилання на інші цікаві місця, а саме Фатіма, паломницьке місто, де об'явилась Діва Марія. Дуже рекомендую. Взагалі буде огляд на мої відео про відпочинок, про пляжі, інші туристичні містечка, про музеї скла і виробництво скла. Є що подивитись в Португалії, а як обіцяла, ось, будь ласка, є одразу біля монастиря туристичні магазинчики. І шукайте пані Марину з під Ужгорода. Для українців є знижечки.
Ось у нас дивина, ми прийшли в Португалію. Що за місто там?
Коротше, це безплатно, а той по 5 євро.
Баталя. Баталя біля собору 15 століття.
Давайте.
І у нас тут український продавець.
А це безплатно.
Ми тут скупляємося з сувенірами.
Давайте я вам щоб ви не розбили десь по дорозі.
Як вас звати, хазяйко?
Маріна.
Маріна, Стрия. Я в тіктокі виставлю. А і ось знаходиться воно біля собору ось цього.
Portugal, é como este, porque
Коротше, шукайте Маріну і ось її магазинчик. Сюди.
Тому не соромимося, підходимо до пані Марини. Вона в кінці цих ларьочків, <laughs> магазинчиків туристичних, саме останній, якщо від центрального заходу на територію. А вас запрошую на свій канал. У мене будуть огляди на інші цікаві туристичні об'єкти, а саме як Фатіма, паломницьке містечко, де об'явилась Діва Марія, на музей скла, на пляжні різні зони, на їхню традиційну їжу, бо нас португальці пригощали.
Я нічого не купляю.
Так що підписуйтесь на MyRelax, слідкуйте. До нових зустрічей!